Слово "Новоросія" — це велика пастка для московитів, бо означає воно чуже, загарбоване, захоплене. Друзі, не повірите, але ми зовсім інакше розуміємо це слово, ніж воно насправді означає. З вами український історик Олександр Алфьоров, я вам зараз все поясню. Згадайте, які території мають приставку "Нова", ну, окрім Новоросії. Ну, Джон Сміт сказав "Нова Англія". Поруч з нею на тому ж північноамериканському континенті знаходилась і Нова Франція. Південніше ж знаходилась Нова Іспанія. Ну а Нова Зеландія, друзі? А Нова Зеландія на честь нідерландської провінції. Так сталося, друзі, що згідно з традицією 16-18 століття чужі, захоплені, завойовані території називались новими територіями. Тож словом "Новоросія" у 18 столітті Катерина II позначила захоплені території.